Так, друзі, хвиля P Diddy манії все ще продовжується. Вам все ще цікава ця тема, і кількість різної інформації лише додається з кожним днем. І ви навіть писали про те, щоб я зняла продовження. Адже навряд чи у мене вдалося вмістити деякі аспекти у одному коротесенькому відео. В моїй інфобульбашці щодня спливають все нові і нові деталі, і вони складаються в цілісний пазл. Але сьогодні я хочу зосередити свою увагу на деяких знаменитостях, які, можливо, намагалися нам щось сказати, але ніхто їх не слухав і часто їх сприймали якихось неадекватних, таких, що зловживають якимись речовинами, і взагалі їхнім словам немає віри. Тому сьогодні ми розглянемо деякі заяви Емінема та 50 Cent, і не тільки. А ще зосередимо свою увагу на Бейонсі та Jay-Z і задумаємося, чому зірки, які отримували якісь премії, скажімо, Греммі, впадали просто в паніку і починали вибачатись, дякувати Бейонсі і навіть ламали свої нагороди. І чому саме з Бейонсі, Jay-Z та P Diddy пов'язують пісню She Knows виконавця Джей Коула, яку вже, до речі, заблокували в американському Ютубі.
Rest in peace to Ali, the Left Eye, Jackson, I see her. She knows. She knows. And I know she knows.
Також спробуємо розібрати з вами зміст цієї пісні. Як завжди, ставте свій чарівний лайк, підписуйтесь та натискайте на дзвіночок. Також ви можете оформлювати спонсорство за цим QR-кодом. І починаємо. Якщо ви ще не в курсі, що за скандали із репером P Diddy, в чому я дуже сильно сумніваюся, адже інформація про це зараз долинає з кожної праски, то рекомендую вам поглянути ось це моє скромне відео, в якому я намагалася розібрати повний таймлайн цих інцидентів, затримань та й взагалі підозр. Хоча, звісно, всі деталі я просто не змогла би там помістити. Чекаємо документалку від Netflix, звісно. А якщо ви вже все знаєте, то давайте не гаяти часу. Після гучних арештів Шона Комса, якого, як ми знаємо, звинувачують в торгівлі людьми, рекеті та втягненні в заняття проституцією, та ще багато іншого цікавого, в Тіктоці почали з'являтися моторошні теорії. Привернула увагу публіки до себе пісня Джей Коула «She Knows», яка була випущена у 2013 році. З'явилися онлайн-обговорення, пов'язуючи текст цієї пісні зі смертю знаменитостей, як ось співачка Алія, Ліза Лопес та навіть Майкл Джексон. Теорія припускає, що Бейонсі, Jay-Z та Дідді були якимось чином причетні до смерті цих артистів, що випадково померли 25 числа різних місяців та років. Ця теорія базується на словах із цієї пісні Джея Коула, де згадується «Спочивай з миром, Алія, спочивай з миром, Left Eye та Майкл Джексон, побачимось, коли я помру». Саме його пісню використовують, коли вставляють різноманітні теорії про загибель цих зірок, а також коли роблять смішні мімасики про це.
Only bad thing about a star is they burn up as I die. She knows.
Але хто такий Джей Коул і чому у нього є, можливо, мотиви натякати на причетність до цього всього Бейонсі, Jay-Z та P Diddy? Майбутній репер Джей Коул, а точніше Джермейн Ламар Коул, народився у сім'ї американського солдата, який служив на військовій базі у місті Франкфурт в Німеччині. Його мама була німкою, яка працювала поштаркою поштової служби США. Згодом після розлучення мама з сином переїхала до Штатів. Юний майбутній репер заслуховувався треками Тупака, Емінема та Наса і сам починав писати свої тексти. Одного разу він намагався передати свої мінуси Jay-Z в надії, що той стане його продюсувати. Але його так і не вислухали. Репер не здавався і використовував ці мінуси для свого першого мікстейпу The Come Up. А вже після випуску його другого мікстейпу The Warm Up Jay-Z нарешті помічає виконавця і запрошує його для співпраці. Зокрема, для спільного запису треку A Star is Born із його альбому The Blueprint 3. У березні цього року Джей Коул у своєму тексті до пісні каже, що він вдячний, що заплатив Jay-Z за права на свої майстер-записи, музичні оригінали. Але давайте перейдемо до скандальчиків. Одного разу репер Дрейк використав свій таємний інстаграм-аккаунт, де він не показує своє обличчя, але його точно асоціюють із даним репером. І вирішив опублікувати мем про те, як одного разу у Джей Коула фанат викрав мобільний телефон. І він намагався набрати Jay-Z, але той не взяв трубку із номера Джей Коула. Тоді фанат набрав зі свого власного номера, і Jay-Z підняв слухавку. І це вказувало, що Jay-Z, очевидно, не захотів спілкуватися із Джей Коулом. Тому це породило хвилю чуток. Але чому Дрейк висміював це? Просто тоді якраз відносини між Дрейком і Коулом погіршилися через те, що Коул не підтримав конфлікт Дрейка із Кендріком Ламаром. Основна причина їхньої ворожнечі була в тому, що Ламар назвав Дрейка сертифікованим PDF-файлом. До речі, це ще одна цікава тема. Якщо б вам було цікаво про це послухати, дайте знати в коментарях. І взагалі кажуть, що цими дивними мімасіками, школярським гумором Дрейк намагався відвернути увагу від своєї власної персони і пов'язування його із дітолюбством. Загалом, не дуже той гласно, але ми спостерігаємо такий собі біф між Jay-Z та Джейм Коулом. Разом вони записали лише дві пісні, і, здається, їхні відносини були суто діловими. Jay-Z ніколи не хвалив свого протеже у інтерв'ю, і навіть були якісь меми, що вони навіть разом майже не фоткаються. Хоча Джей Коул визнаний одним із трьох найкращих артистів лейблу. Якщо ми подумаємо, як ці конспірологи з інтернету, то можемо скласти собі висновок, що Jay-Z та Джей Коул не дуже то й дружили. То, можливо, Коул через це намагався кинути тінь на сім'ю Jay-Z, або ж він просто, знаючи всю правду, не міг мовчати.
Але натякав завуальовано, тому що боявся і за власне життя. Давайте проаналізуємо слова та кліп на пісню She Knows, про які всі говорять. В першу чергу назва треку She Knows перекликається каламбурно із прізвищем Бейонсі Knowles. Інтро треку – це жіночий вокал. Дівчина співає про те, що з тими, кого ти любиш, стається погане, а ти шукаєш себе у молитвах. Але вона ніколи не співчуває, тому що завжди бачить наближення поганих речей, від яких вона, до речі, тікає.
До речі, у цьому треку використано семпл із пісні Cults Bad Things. І саме ця виконавиця звучить жіночим вокалом у пісні She Knows.
Сам кліп розповідає про підлітка, який краде у батьків трохи грошей, мама завозить його до школи, згодом він зі своїм другом тікає з уроків, катається на скейтах, дещо курить та випиває. За ним женеться коп, від якого вони успішно втікають. А коли він забігає додому, то застукує маму із коханцем, після чого вибігає знову на вулицю і агриться на свого приятеля, який намагається його заспокоїти. По суті, мами не мало бути вдома, вона мала б бути на роботі, але і він також мав би школу не прогулювати. Тому він зберігає мовчання, коли повертається до школи, і звідти його забирає тато машиною. Далі, під звуки молитви подяки за їжу, сім'я мовчки вечеряє за столом, але напруга є очевидною. Сам текст пісні не пов'язується з відеорядом нічим, окрім теми зради. У пісні йдеться про чоловіка, до якого чіпляються дівчата в клубі. Він порівнює себе із Мартином Лютером Кінгом, який, до речі, зраджував своїй дружині. Дівчина з клубу, яку він називає неласкавими словами, хоче від нього каблучку на палець, але він має дівчину чи то дружину вдома, тому він не може дати їй те, чого вона хоче. Але за змістом ми розуміємо, що він користається з цього, бо думає, що і його партнерка вдома теж йому із кимось зраджує. Інтимні стосунки передаються евфемізмом Apple Pie, і він хоче забрати собі його шматочок. Також це може бути відсилкою до його треку «Заборонений плід», натякаючи на гріх Адама та Єви. У фіналі треку є такі слова: слово на літеру N та слово на літеру Ш. Ці люди кажуть йому, щоб він запалював, тобто turn up. Але є одна проблема – зірки згорають. Це може бути відсилкою до того, як згорало волосся Майкла Джексона на зйомках для реклами Пепсі. Також автокатастрофа Лізи Лопес, тобто Left Eye, натякає на згорання, адже вона до цього встигла спалити будинок свого хлопця. Також натякається і на випадок Алії. Згідно деяких даних, вона померла саме від травм та опіків. І ще раз повторюю, ці зірки дійсно загинули 25 числа різних місяців та різних років. Попри ось такі трагічні збіги, немає жодних доказів, що ці смерті якимось чином пов'язані. І тим паче немає жодних доказів, що Jay-Z, Beyoncé та навіть P. Diddy якось до цього причетні. Слова She Knows в контексті цієї пісні можна розуміти як те, що дівчина, пригоди з якою відбуваються у ліричного героя, знає про те, що у нього є там дівчина чи дружина. І це, знаєте, такий типу блеймінг жінки, що ой-ой-ой, яка вона погана, влізла у стосунки, а він типу нормальний.
Але це, звісно, зовсім інша історія, тому що тексти реперів – це не те, що має піддаватися моральному осуду, правильно? Тим паче мене дивувало, що люди дуже сильно були вражені, що відбувається в реперській тусовці. Але ви взагалі слухали їхній текст? Чи ви думаєте, що вони пишуть такі тексти просто тому, що це така творчість, а насправді вони п'ють зранку смузі, ідуть там, не знаю, на йогу і живуть у стилі котедж-кор? Ні, тому що це їхнє життя, і це, власне, те, про що вони співають. Ця теорія змови зараз дуже популярна в Тіктоці, проте вона є суто спекулятивною, без офіційних доказів на підтримку звинувачень. Але, як ми знаємо, диму без вогню не буває. І якщо всі раніше звинувачували P Diddy у чомусь такому, але не було доказів, то згодом ФБРівці знайшли ці докази. Так само було і з островом Епштейна, який спершу вважався якоюсь теорією змови, але згодом все стало зрозуміло. Тому давайте не будемо поспішати з висновками все-таки. Буквально на днях для користувачів Ютубу зі США кліп на пісню Джей Коула «She Knows» став недоступним для перегляду. У нас ми все ще можемо його подивитися. Так само були заблокованими і пісні Адель, Кендріка Ламара та Burna Boy. Це пов'язується із юридичним спором між платформою YouTube та SESAC, організацією, яка займається забезпеченням справедливої оплати роялті для понад 30 тисяч авторів пісень у США. І ці пісні були нібито заблоковані, тому що був глухий кут у переговорах між YouTube і цією організацією. Проте є інформація, що лейбл Jay-Z, який називається Roc Nation, з яким, до речі, Джей Коул і підписав контракт у 2009 році, нібито надіслав запит на видалення цієї пісні She Knows, після того, як ця теорія почала віруситися Тіктоком. І це лише підживило ці чутки і вказало, що значить йому є що приховувати. Виходить, що дійсно ці медіамагнати здатні просто на все. І подумайте, люди, які мають доступ до телебачення, до культурних проєктів, вони, по суті, керують масами. Про це вже давно відомо. І ви знаєте, багато хто писав, що Поплавський ще гірше. Я розкажу свою історію. Одного разу я зняла відео в TikTok про те, що там Поплавський робить дичину, що він уже всіх дістав. Це відео набрало, ну, в загальному, як і всі мої відео, там 10 тисяч, 12 тисяч переглядів, потім уже 20. І тут на мене напала армія ботів. Вони почали кидати скарги, і моє відео було просто заблоковано. При цьому я там не вживала жодної ненормативної лексики, ніяких там поганих слів, я говорила завуальованими цитатами. І моє відео було заблоковано, я отримала попередження. Якщо в Тіктоці набирається там пару попереджень, сторінку можуть навіть видалити. Я подала апеляцію, і якісь спеціалісти безпосередньо передивились моє відео і відновили його. І я зрозуміла, що, очевидно, у Поплавського є SMM-відділ, який займається перевіркою такого контенту, який з'являється про їхнього чудового ректора. І, очевидно, вони мають завдання блокувати якісь відео, які на нього кидають якусь тінь. І це людина, яка має просто неймовірну владу, тому що він керує університетом, який, до речі, є немаленьким. А ви ще дивуєтеся із P Diddy.
Але давайте повернемося до подруги P Diddy Beyoncé. Вона виступає в цих теоріях головною поп-співачкою Голлівуду, яка буквально фізично усуває конкуренток за допомогою свого чоловіка та дружка P Diddy. Нібито це вони разом підлаштували авіакатастрофу Алії, зламали гальма у автомобілі Лізи Лопес та накачали котиками Майкла Джексона. Звісно ж, не самотужки, але це буцімто було за їхнім наказом. Після цього всього Бейонсі мене настільки лякає, тому що ви лише подивіться на її погляд та обличчя, коли зірки, які отримують нагороди, починають просто дякувати їй. Якогось біса вони починають мало не плакати і говорити, що Бейонсі краща. Вони ламають статуетки на знак поваги. Одні кажуть, що це вона повинна була виграти, а інші стверджують, що саме вона стала причиною їхньої перемоги. Ну, типу, я не розумію, яким чином Бейонсі повпливала на Адель. У них взагалі зовсім різний стиль, і чому вона зламала свою Греммі? Гаррі Стайлз також, а ще співачка Лізо. А Кан'є Вест взагалі одного разу, як то кажуть, врятував нібито життя Тейлор Свіфт, вчинивши цей скандал. І погляньте в цьому контексті на вигляд співачки та погляд її чоловіка. Якось моторошно стає. А ще вони завжди показують ось цей жест. Так, чи якось. Ну, загалом, ілюмінати. І навіть Брітні Спірс дякувала Бейонсі, коли отримувала свою нагороду. Альтер-его Гаги Джо Кальдероне також подякував. Ну, це трешак, ну просто до чого тут Бейонсі? Це такий сюр. Багато хто вважає, що це пов'язується ось ці подяки саме з тим, що Бейонсі та Jay-Z є дружками P Diddy. А сама Бейонсі Ноулс є лідеркою музичного культу, тобто якась секта, розумієте, їхня. Їх пов'язують з сатанізмом, ілюмінатами. З ними дружить Марина Абрамович, яка є мисткинею, але також і говорить, що вона якась там відьма, п'є кров людей і допомагає проводити їм якісь ці культові обряди. Кан'є Вест розповідав, що його постійно намагаються видати за божевільного, і якби могли, то спіймали б і накачали котиками, а далі неважко здогадатися. Але на багатьох відео він разом із Бейонсі та Jay-Z також показує цей символ. Кан'є Вест у 2022 році назвав Шона Комбса федералом, стверджуючи, що він здавав інших людей, щоб позбавити себе тюремного терміну. Оскільки Вест відомий своїми такими дикими, безпідставними звинуваченнями, ці заяви спочатку змішувалися із іншими його тирадами. І навіть зараз важко сказати, чи були вони достовірними. Проте, враховуючи поточні проблеми Шона Комбса, слова Кан'є Веста вже не видаються такими божевільними. Цікаво, що P Diddy зазначав, що називати його по імені можуть лише його батьки та Jay-Z. Ось такі от друзі. Взагалі стосунки Jay-Z та Бейонсі і P Diddy – це якась така, знаєте, Санта-Барбара. Ця тусовка реперів є настільки хаотичною, коли я намагалася в цьому розібратися, хто з ким там що, Я виглядала приблизно ось так. По факту Бейонсі зрадила своєму тодішньому хлопцеві із Jay-Z. Так почалися їхні стосунки. Згодом до нього почала чіплятися Блу Картнел, а він такий нещасний чоловічок, нічого не міг вдіяти. То Бейонсі зіпсувала її кар'єру, бо та співачка у інтерв'ю розповідала, що любить його, і їй все одно, чи є у нього стосунки, чи немає. Її кар'єра пішла на спад, і про неї всі забули. Також дехто стверджував, що у Jay-Z були таємні стосунки із співачкою Алією. На цих фотографіях все дуже неоднозначно. Jay-Z також мав чимало романів в 90-х. Навіть доходило до того, що дівчата інших реперів зраджували їм із ним. Також жінки постійно від нього вагітніли, але він примушував їх зробити аборти. А ще подейкують, що він також мав стосунки із неповнолітніми, у тому числі і на цих шалених вечірках, як от співачка Фоксі Браун. За її словами, їй було 15, коли Jay-Z примусив її до інтимної близькості, як плату за майбутню її кар'єру. А ще, якщо пригадуєте, були колись такі скандали із Бейонсі та Jay-Z про те, що він зраджує із Ріаною. Тоді вона якраз почала свою співочу кар'єру, і Картер був її наставником. Кріс Браун зізнавався поліції, що тоді побив Ріану якраз через те, що вона заразила його генітальним герпесом, отриманим від Jay-Z. Отакі от драми, друзі. Як же ми нудно живемо. Я тепер дійсно погоджуюся з вашими коментарями, що не дарма Ріана покинула цю всю співочу кар'єру і займається тим, що їй подобається. В неї лінія косметики працює, вона тепер стала офіційним обличчям J'adore Dior, Шарліз Терон уже більше не є основним обличчям, і вона собі живе у своє задоволення. Вона не дає концертів, і винятком став лише її виступ на весіллі Амбані. Але вона живе своє найкраще життя, і зараз видно, що вона щаслива. А тоді, мабуть, з цими всіма Джеями Зі, Крісами Браунами, я думаю, що жилося їй не солодко. Бейонсі теж гав не ловила, і подейкують, що в неї був роман із репером Pimp C, який, до речі, записував із Jay-Z спільні треки. Також він хвалився, що має пікантне домашнє відео із популярною R&B співачкою. І якби він їх оприлюднив, це була б справжня сенсація. Після цього його раптово знайшли мертвим у готельному номері, буцімто від передозування. Цікаво, що помер він просто на день народження Jay-Z. Збіг обставин? Jay-Z – це не просто якийсь там продюсер та медіамагнат, якийсь там ньорд, який займається бізнесом, просуває співаків. Він по факту справжній гангстер. Адже у його професійному гангстерському доробку є і стрілянина, і нанесення ножових поранень, і побиття фанатки, і незаконне зберігання зброї, а ще замах на репера Ар Келлі. Тобто виглядає так, що нічого дивного і немає у звинуваченнях його, Щодо усування якихось зірок. Саме тому можна зрозуміти Нікі Мінаж, яка публічно звинуватила Картера, тобто Jay-Z, у тому, що він намагався її отруїти, підсунувши працівнику її команди, який виявився кротом, отруєний ланч, ще й із таким цинічним надписом. Раніше Нікі працювала із лейблом Roc Nation, записувала із Бейонсі навіть спільні треки. Проте у неї був конфлікт із Jay-Z через його платформу Tidal. Нікі була однією зі співвласників, але пізніше заявила, що не отримала жодної виплати з угоди, коли Jay-Z продав компанію за 302 мільйони доларів. Крім того, Нікі Мінаж критикувала Jay-Z через те, що, за її словами, він відмовив Ліл Вейну у виступі на Супербоулі. І от сьогодні з'являються ще якісь неперевірені аудіо, буцімто від Нікі Мінаж, у яких вона зазначає, що Jay-Z, власне, не те, що брав участь у freak-off у цих вечірках, але і був їхнім ініціатором. Поки що нічого не зрозуміло, будемо чекати оновлень. А ось про такі freak-off и розповідав і комік Кет Вільямс у січні 2024 року. У своїх стендапах він розповідав про ці вечірки і казав, що дуже боявся за одну свою частину тіла, коли потрапляв туди, натякаючи, що його могли зґвалтувати. Цікаво, що тінь на P Diddy кидала і Обрі Одей, учасниця реаліті-шоу Трампа. Коли вони розмовляли про P Diddy, Трамп почав його хвалити. Одей була дуже обережною у описі свого колишнього начальника, проте вона не бажала підтверджувати, що він був хорошим хлопцем, як його описував Трамп. Справа в тому, що на той час Одей була зв'язана угодою про нерозголошення, але згодом вона давала інтерв'ю виданню Variety і розказувала, що вона була під страшенним стресом, коли працювала із P Diddy. Вона переживала расові коментарі, сексизм, він був дуже непередбачуваним, і всі його боялися. Репер 50 Cent, який вже посміявся із P Diddy своїм мімасіком з дитячою олійкою, давно вже розповідав, що із P Diddy щось не так. Все почалося із його діс-треку ще 2006 року The Bomb, у якому стверджувалося, що Комбс має зв'язок із вбивством Бігі Смолса. У жовтні минулого року 50 Cent розповів про свою ворожнечу із Дідді, описавши його вечірки як дуже дивні. Також 50 Cent розповів, що має докази гомосексуальних зв'язків Дідді, адже він буквально застукав його на гарячому. До речі, актор Орландо Браун розповідав, що мав інтимні стосунки із P Diddy, так само, як і з іншими відомими реперами, яких він перелічив. Його слова сприйняли скептично, адже у нього була погана репутація. До речі, 50 Cent також стверджував, що Комбс вбив Тупака. Найцікавішими попередженнями, які давали нам знаменитості, для мене є діси Емінема. Нещодавно я почала передивлятися його старі кліпи, і там я побачила дуже багато цікавого. Там можна будувати цілі теорії змов про те, як він викриває шоу-бізнес, але до цього, можливо, я ще повернуся в інших відео. У своїх текстах Емінем не раз висловлював думку про Дідді, починаючи із пісні Fucking Crazy 96-го року. У ній він порівнює себе із персонажем фільму Bad Boys і закидає Дідді використання сльозогінного газу. У треку Marshall Mathers у 2007 році Емінем звинувачує Дідді в тому, що він схильний вступати в інтимні відносини зі своїми фанатками. В пісні I'm Back він натякає на те, що P Diddy зраджував Дженніфер Лопес. У одному із дистреків на Machine Gun Kelly він якраз таки натякає, що вбивство Тупака було замовлено P Diddy. У 2020 році в треку Godzilla він натякає, що P Diddy жорстокий зі своїми практикантами, які були учасниками його реаліті-шоу та приносили йому чизкейки, пішовши через Бруклінський міст 6 миль туди й назад. У трекові Fuel він натякає на слова репер та репер і грає із каламбуром, натякаючи P did he, тобто P Diddy, чи зробив він це. В пісні «Антихрист» Емінем натякає на ситуацію із побиттям Кесі Вентури. Поки Шон Комбс стикався із численними звинуваченнями протягом років, Родні Лілрод Джонс став одним із перших, хто ініціював серйозні юридичні дії, пов'язані із поточними подіями навколо магната. Джонс був продюсером альбому Комбса Love Album Off the Grid. Проте, за його словами, він пережив багато ситуацій, які виходили за межі його обов'язків як продюсера. Джонс заявив, що Комбс неодноразово обмацував його і змушував брати участь у небажаних сексуальних діях. Зокрема, Комбс примушував його бути з ним разом у ванній кімнаті, коли той приймав душ. Крім того, Джонс стверджував, що прокинувся голим у ліжку із Комбсом і двома секс-працівниками після того, як його накачали котиками. Від цих всіх натяків ваш голова йде обертом. Було дуже багато ще відсилок в Південному парку, в різних серіалах, скажімо, в Надприродньому. І це просто було як жарт. Але сьогодні ми розуміємо, що це був зовсім і не жарт. І люди не дурні, вони, якщо працюють в цій індустрії, вони все про всіх знають. Я бачила в Тіктоці різні думки, що якщо вас шокувала ситуація P Diddy, то це дуже дивно, адже це зовсім не мало бути би шокуючим, тому що це їхній стиль життя. А ще є думка, а уявіть, що відбувається отам на горі в політиків. Там взагалі трешак. Офіційно між Бейонсі, P Diddy, ну нічого такого не було. Вони просто якби офіційно колеги, він там допомагав щось продюсувати. Jay-Z з Бейонсі є друзями P Diddy, вони, можливо, навіть були на тих вечірках. І в рамках цього провадження щодо P Diddy вони можуть виступати свідками по справі і, можливо, їх навіть запросять до суду. Але якщо з'ясується, що Jay-Z був не лише свідком цих подій, але й безпосереднім учасником, як уже зазначають, що це він вигадав взагалі ці freak-off и, то тоді ситуація закрутиться геть у іншу сторону. Не знаю, друзі, говорити про ілюмінатів і їхні богемські клуби сьогодні я вже не буду. Можливо, якщо вас цікавить така тема, я продовжу це в наступних відео. А щодо почутого зараз, чекаю вашу думку в коментарях. Чи змінилося ваше ставлення до Бейонсі, Jay-Z і чи розуміли ви, про що попереджав нас Емінем? Дякую, друзі, що були зі мною. Переходьте в мої соцмережі, підписуйтесь, ставте лайки та оформлюйте спонсорство.